Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих пальто за чудовою ціною. Лоті чотири одиниці, дві моделі. Модель на блискавці спереду з кишеньками, їх у лоті три, розміри тридцять шість, тридцять вісім та сорок, та одна довга модель на гудзику. Також є кишеньки бічні, дуже приємна на дотик тканина, розмір сорок четвертий, у складі поліестер. І модель на блискавці. У складі п'ятдесят два відсотки поліестер та сорок вісім відсотків вовна. Замовити цей лот ви зможете вже зараз у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!